Такий здоровезний.
Маленький котик, ти такий здоровань. Такий хороший. Привіт. Валю придавило котом. Тепер вже наша поїздка затягується.
Це <laughs> поїздка завершена.
Такий хороший котик. Біля дороги з білими кінчиками лапок. Ми поїхали. Бувай, котик. Хорошого тобі дня. Квиточок в Межигір'я, дорогі друзі. 300 гривень дорослий коштує. Друзі, дорогі, привіт! Сьогодні побуваємо у весняному Межигір'ї під Києвом. Ох, цей музей корупції. Зараз чудове місце, особливо в будній день приїхати. І зараз погода ще не зовсім прямо спекотна. Помірне тепло і будній день, тому мало народу, і якраз для велосипедів тут покататися, черговий раз все оглянути. Буде, я думаю, веселенько, цікавенько. Приєднуйтесь і побуваєте разом з нами. Пасеться віслюк, хороший такий. Це на такому віслюку Ісус міг в'їздити до Єрусалима 2000 років тому.
Тебе можна гладити?
Дивись, щоб не вкусив.
Можна тебе гладити?
Оце так індик. Люблять американці на День подяки індиків. Активні пташки тут.
А, це фазани.
Фазани. Та фазанчики. Пара африканських страусів тут пасеться. Найбільший птах на землі. Який ти гарний страус з дружиною своєю. Це фактично, дорогі друзі, нащадки динозаврів. Дуже схожі страуси на динозаврів. Дається Валі погладити себе віслючок. Він такий хороший. Він тобі довіряє. Це коничок з зачесаною гривою. Коник хороший.
Хороший такий швидкий спуск асфальтом в нижню частину Межигір'я. І ми вже на березі Київського водосховища, дорогі друзі. Як тут гарно. Валя їде прямо ближче до Київського водосховища. Ресторан «Галеон». Сьогодні щось без ознак роботи. Нема відвідувачів і немає для клієнтів нічого. Біля води тут відпочиває великий білий лебідь. Йому, мабуть, тут добре на пляжі. Межигірський лебідь. Заїдемо зараз на місток. Дуговий, арочний.
Межигірський пляж, друзі дорогі, ще не готовий до сезону, поки весна, холодно. Не прибраний він достатньо.
Пусто не летить.
Гарні шишки Валя зібрала тут. Просто розкішні шишки. Межигірські. Тут Будда Горілас нас зустрічає. Цікаво зроблена скульптурка. Лебідь. Тут приплив на ставочку лебідь, він собі у воді пасеться і інколи шипить. Шипунчику. Технічний тракторець курсує, велику територію потрібно, дорогі глядачі, обслуговувати регулярно. Улетіти ви не можете, швидко бігаєте, але не літаєте, так? Це наслідки падіння шахеда на музей автомобілів у Межигір'ї. Сильно постраждала будівля. Такі легкі спуски і такі важкі підйоми бувають.
Хоночка колись радувала Януковича, а тепер трішечки і нас радує, простих смертних. О! Ой, кайф, любі друзі, рибне озеро, подивіться, що тут твориться зараз. О, тут рибне царство. І декоративний карп, і карасики, очевидно. Зовсім людей не бояться. Риби голодні, можуть і палець відкусити. Будь обережною, Валя. З високої частини Межигір'я, дорогі глядачі, гарний відкривається краєвид на Київське водосховище і на східний берег Дніпра. З правобережної України дивлюсь на лівобережну Україну. Гольфові поля, такі як у Януковича. А, це і були гольфові поля Януковича. Схожі поля є у різних багатіїв, наприклад, у Трампа. Ти бувала, Валя, в такому пустому Межигір'ї колись? Біля цього ставка дуже багато лебедів. Очевидно, їм тут подобається проводити час. Дорогі друзі, і захоплюють мене спуски в Межигір'ї. Навіть знак є, що небезпечний спуск. Я це врахую.
Дорогі друзі, такий продуктивний деньок в Межигір'ї. Хто не був жодного разу, то відвідайте хоча б один раз, а хто бував, то рекомендую поїхати за можливості саме в будній день, коли менше народу і в міжсезоння. Чудово відпочинете, особливо хто любить велосипеди, тут є і прокатні, і на своїх також є і електробайки, так би мовити. Люди катаються, відпочивають навколо гарна природа разом з цивілізацією і недалеко від Києва. До наступних зустрічей, всім здоров'я і бувайте!